Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA Vice City. І у нас четверта гоночка буде. Називається Capital Cruise. І стартова, як сказати, ставка 2 касарка. Так що ставки піднімаються, я не розслабляюсь. Бо не хочу я гроші втратити свої через якусь однісіньку помилочку. Ось так ганяємо. Так що знову прийдеться довгий шлях накручувати, щоб доїхати до місця призначення. Так, ми майже прибули. Так, досить обережно. А ось і стартова смуга. Ось так розвернувся ефектно. Погнали. Не буду знову поспішати. Бо, як говорять, поспішиш. Ой, бляха-муха, як мене заносить. Поспішиш, людей насмішиш. Тут досить важко прорватися вперед. По-перше, тут суперники такі, а по-друге, тут ще тіснувато. Так, я на другій позиції, чудово. Спокійно. Так, поки ще я в лідерах. Поки ще. Але не розслабляюсь, тому що одна помилочка буде коштувати мені лідерства та перемоги. Ось так сюди. А, вони відірвалися потроху. Це ще поки що. Я в лідерах. Я відірвався.
Ось так, а ось і фінішна смуга. І переможна ставка 8 касариків. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!